Всім привіт! Це євронаші. Мене звати Кирило Круторогов, і ми продовжуємо розповідати про виступ українських футболістів в Європі на ютуб-каналі FanDay. Неодмінно підпишіться, вподобайте це відео та тримайтеся позитивної хвилі. Поки «Динамо» програє Інгульцю, Віктор Циганков відзначається результативною дією в третьому матчі за Жирону поспіль.
Ай, молодець!
Він провів повний поєдинок проти Хетафе і видав асист. На той час його команда горіла нуль три, але українець продемонстрував, що він козацького роду. Щоправда, Жирона все одно програла, а Циганков видав три гострі передачі, один вдалий навіс, один раз влучив у площину та заробив два фоли. І в підсумку отримав третю оцінку з-поміж гравців каталонської команди. Олександр Зінченко точно заслуговує гучних оплесків, як і його Арсенал. В матчі проти Борнмута Еліза Барного, який все ще не відновився від травми, гармаші програвали нуль два, але змогли зрівняти рахунок. Нічия не могла би задовольнити команду Зіни в боротьбі за чемпіонство, і вона продемонструвала відповідний характер, забивши переможний гол на дев'яносто плюс сьомій хвилині. Перемога три два. І ви тільки подивіться, як тішився від цієї перемоги легендарний гравець Арсенала Іан Райт. Активністю та якістю роботи Зінченка не можна не захоплюватися. сто вісімнадцять дотиків до м'яча, вісімдесят п'ять передач з показником точності у дев'яносто чотири відсотки, чотири гострі передачі, один вдалий довгий пас, шість з шести виграних єдиноборств, п'ять з шести виграних повітряних дуелей, дві успішні спроби дриблінгу. Зіна отримав другу найкращу оцінку з-поміж гравців гармашів. І нема сумнівів, що саме його вдруге поспіль визнають найкращим гравцем місяця в Арсеналі. А от Михайло Мудрик виявився непотрібним Челсі. Непотрібним Челсі для здобуття першої за сім матчів перемоги. В поєдинку проти Лідса Мудрик вперше після свого трансферу до Лондона просидів в запасі, не отримавши навіть кілька хвилин ігрового часу. А команда без нього перемогла один нуль. Роману Яремчуку не вдається забити вже тринадцять матчів поспіль. В поєдинку проти Остенде Роман вийшов на заміну і отримав двадцять сім хвилин. На той час його Брюгге програвало нуль два, а підсумок вийшов ще гірше – нуль три. Статистика українця, на жаль, теж не вразила. нуль, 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 лише чотири передачі за двадцять сім хвилин, зате усі влучні. Але ж коли Яремчуку нарешті вдасться забити? Давайте запитаємо в того, хто все знає напевно.
Провокативне питання.
Продовжуємо вболівати за євронаших на ютуб-каналі FanDay. Неодмінно підпишіться, вподобайте це відео та тримайтеся позитивної хвилі.